Ілля Забарний наблизився до сенсаційного трансферу в Реал Мадрид. Таланта збірної України бажає заграти за себе відома топ-збірна. Дебютні голи за кордоном від дуету екс-гравців збірної України. Шокуюче рішення тренера Роми щодо Артема Довбика. А також яке підсилення з іноземного чемпіонату отримає взимку донецький Шахтар. Та загадкова реакція Віктора Циганкова на чергову травму на тренуванні Жирони. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Дебютний гол в Європі на рахунку екс-гравця молодіжної збірної України Богдана Мельника. Півзахисник відзначився переможним голом за угорський Фехервар. Йому 27 років.
Nézzük ezt a támadást, Hollender lövi el, ez viszont gólhelyzet, és nem csak gólhelyzet, hanem gól is, vezet a Fehérvár Melnyik találatával.
Також свій перший гол в чемпіонаті Словаччини забив і Данило Ігнатенко, який долучився до розгрому його Словану з рахунком 6-0. Перший за довгий час матч у старті Арсеналу провів Олександр Зінченко, та ще одразу у грі з Манчестер Юнайтед. Але будемо чесними, викликано це не прогресом українця, а травмами його конкурентів. І знову ж таки Олександр не вразив, отримавши одну з найнижчих оцінок в команді, менше лише у Мартінеллі. 7 програні дуелі з 11, 11 втрат м'яча, лише один відбір та одне перехоплення. І навіть на атаку було якось слабо. Дві неточні подачі, 0 спроб дриблінгу та 0 ударів. І все йде до того, що або взимку, або ж влітку дороги футболіста та Арсенала розійдуться. Навіть після гри Мікель Артета більше виділяв Ків'йора, згадавши Зінченка лише мимохідь. Також вчергове поза складом опинився й Мудрик, але тепер українця не було навіть на лавці. А Челсі без нього розгромив суперника на виїзді з рахунком 5-1. І саме між синіми та Арсеналом наразі йде головна боротьба за другу сходинку АПЛ. На фоні останніх невдач Артема Довбика форварда підтримав головний тренер збірної Італії Лучано Спалетті, який сказав наступне.
Ми трохи вивчали Артема, коли грали у кваліфікації чемпіонату Європи. Він здався нам дуже сильним гравцем технічно і з точки зору характеру. Часто, коли футболісти приїжджають грати в Італію, вони стикаються з труднощами. Всі вони говорять однакові речі, що з точки зору адаптації, читання гри та футболу це складний чемпіонат. Йому треба дати трохи більше часу. Він виглядає чуйним, хорошим і добрим хлопцем, сказав в інтерв'ю Спалетті. Ну а тим часом в Італії написали, що Клаудіо Раньєрі дав доручення скаутам знайти конкурента для Артема. Наразі кандидати два – це Распадорі з Наполі та Бето з Евертону. Обидва форварди не вражають в цьому сезоні і могли вчепитися за шанс від Роми. Для Довбика це теж може стати плюсом, адже, можливо, йому не вистачає здорової конкуренції також. Тому що є відчуття, що якби Темі Абрахам залишився, наприклад, в Ромі, то ігрового часу б у Артема було б зараз значно менше. Кепські справи у Віктора Циганкова. Українець все ще не оговтався та відновився після виснажливого минулого сезону та Євро. У півзахисника знову травма провідного м'яза, а це майже місяць без футболу. В цьому сезоні у Віктора всього-навсього 10 матчів, а це вже сьома травма за 2 роки в Жироні. І помітно, що це не може не хвилювати самого футболіста, який у себе в інстаграмі залишив наступне коротке повідомлення. Я буду намагатися та вірити до своїх останніх днів. Ну а поки табір Жирони покинув Владислав Крапивцов. Голкіпер молодіжної збірної України зазнав чергове фіаско на перегляді в іноземний клуб. До Жирони воротар намагався себе проявити в Челсі та Арсеналі. Але, на жаль, очевидно, що такі невдачі не змогли пройти повз психологічний стан гравця. І на кожному зі своїх переглядів він виглядав все більш невпевнено. Зараз очікується, що футболіст скоріш за все повернеться до ідеї з якимось клубів УПЛ, де всі і так добре знають його потенціал. Скоріш за все, це буде Полісся. Надходять сигнали, що Німеччина зацікавлена в натуралізації Артема Степанова. Схема тут проста. Футболіст гарно проявляє себе за молодіжку Байера і вважається одним з найперспективніших форвардів Бундесліги. В той час, як коли він приїжджає в розташування молодіжної збірної України, то не завжди являється там навіть основним. І саме ця ситуація і спонукає скаутів Німеччини до відповідних дій. Для Артема це також може стати дилемою, адже в Україні вже є подібні приклади натуралізації, і ще жоден з талантів в подальшому не зарекомендував себе за іноземні збірні. Наприклад, той же Ерік Шуранов, якому вже 22 і котрий є глибоким резервістом в ізраїльському Маккабі.
У Братиславі відбулося жеребкування групового етапу Євро 2025 Ю-21. Своїх суперників дізналася і Україна. Ми зіграємо з фінами, нідерландцями та датчанами. Фінальна частина молодіжного Євро відбудеться наступного літа у Словаччині. Пройде вона з 11 по 28 червня. Авторитетні іспанські ЗМІ почали гуртом писати про предметний інтерес Реала до Ільї Забарного. Джерела пишуть, що в Мадриді вже дізналися, що у контракті українця є відступні в розмірі 60 мільйонів євро. А сам Борнмут відповів на запит з Іспанії, що ні на цент не відійде від цієї суми. Як і більшість таких трансферів, це особистий інтерес Флорентіно Переса, який виділяє для себе два позитивні моменти в профілю Забарного. По-перше, це вік. Саме на перспективних гравцях до 23 років наразі роблять ставку в Реалі. А по-друге, це здоров'я. Президенту вершкових імпонує той факт, що Ільї за кар'єру майже не було травм. А отже, він би міг надовго закрити проблему у центрі захисту Реала. Зараз в Іспанії обдумують деталі першої пропозиції по футболісту. Неочікуване підсилення отримав Шахтар. Цинциннаті оголосив, що їх розташування покинув Кевін Келсі. Окрім венесуельця, клуб покинуло ще 8 футболістів. Тепер форвард повинен приєднатися до гірників. За півроку в Штатах у Келсі 29 матчів та 6 голів, нападнику 20 років. Під минулим відео мало хто зміг назвати Лероя Сане у загаданому ребусі. Підсказками були емблеми Шальке та АПЛ, відмова грати за збірну Франції і очі футболіста. Цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.